Відос, короче. Ми зараз в ефірі. Що ви будуть виставляти, і ми будемо лайкосики получати. Ну, да, там. А хто вам це таке дав? Дівчатка, можете дати? Дівчаточка, ми пастушки не багаті, давайте нам. Де ви взяли це вже?
Вона й коло свою вчительку.
Ну, зато чортик, слава Богу. Ми ждали пряник на питання. А можна мені позязя?
Так, Саша!
Тепер на сцену виходить велика творча родина з Целлє, хор «Українські ластівки» під керівництвом Ірини Ткаченко. Разом із дитячим хором «Співочі зірочки». Сьогодні вони презентують нам справжнє різдвяне дійство – вертеп. Для України вертеп завжди був більше, ніж театром. Це символ незламності духу, який навіть у найважчі часи прославляв перемогу добра.
Nun betritt eine große kreative Familie aus Celle die Bühne, der Chor Ukrainische Schwaben. Wir bitten Sie.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по тобі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по тобі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала у світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Такий, щоб не слікав.
Слава Богу, мир цій хаті, ми пастушки небагаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину. Розкажім, бо ми там були, все бачили і все чули. Ми вночі при вівцях спали, як раптом з неба пісня залунала, про народження Месії нам розказала.
Вифлеємі новина, Діва Сина породила, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яскині. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. І ми також поспішимо, Богу дари принесімо, у покорі прибігаймо, Сином Божим всі вітаймо Марію.
Слава Богу, мир цій хаті! Перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Що за крики? Що за танці? Голова болить вже вранці. Що за люди ви такі, що зібрались тут?
Ми тут славимо Месію, народився щойно він.
Ах, зо.
Той, хто світом володіє, у обіймах спить Марії, посміхається вві сні, сняться сни йому ясні. Мати, немовля, голубить і до себе ніжно тулить, до серденька пригортає, колисаночку співає.
Ні з місця, ні кроку, володар тут я. Тут правда моя. Зупиніться негайно, наказую я.
Що задумав ти, лукавий? Знають всі, що ти неправий. Ти задумав Христа вбити, то тепер тобі не жити.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільного сили порив. Хай злагода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і злагоди згинеть отрута, щоб Ірод ніколи не міг повернутися.
А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Мамо ж моя, мамо, завжди час годину, а я піду аж до раю, принесу перину, а я піду аж до раю, принесу перину.
Ой, сину ж мій сину,
ой, що ж ти робиш? Ще немає 2 години, а ти вже говориш. Ще немає 2 години, а ти вже говориш.
Мамо ж моя, мамо,
на я родився, сотворив я й небо й землю, ще й не народився. Сотворив я небо й землю, ще й не народився.
Дозвольте защедрувати!
Дозволяємо! Щедрий вечір, добрий новий рік. Ми вітаємо усіх. Діти хай у вашім домі будуть вік увесь здорові. Господині хай радіють, господарі багатіють.
Не минаємо, ми коло двора не минаємо.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сталось по селі, очиняй цілі, очиняй цілі, що полетіли.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Застелять столи, все глинові, клади калачі, ярочі лисі.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Решето поверх ковбаса, решето поверх ковбаса.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
О, під дверима щось гуде, то коза до нас іде. Дозвольте козу впустити.
Дозволяємо!
Ой, візьмися, кізко, в боки та й покажи нам свої скоки. Кинь козюню до полиці, чи нема там паляниці?
Добрий вечір вам, чи ви раді нам? Ми не самі йдем, ми козу ведем, і козу веде, а вона не йде, і козу ріжками, а вона ріжками. Ого, коза, ого, сіра я, ого, біла я, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, а де не бува, жито виляга, де коза ногами, там жито боками, де коза ногами, там жито ногами. Де коза топ-топ, там жито чепоп, а де не бува, там жито чуток, а вмикає всі, всі всі, всі, стелили козу, праве ушко, праве ушко, саме ушко. Не жива стала.
Ой,
Що з козою стало?
Заспокоївся. Були в Києві і в Луцьку, і все було по-людськи. А прийшли у вашу хату, то коза стала здихати.
Genau.
Господарю, не мудруйте, а за козу викуп нам готуйте. Дайте козі сала, щоб знов заскакала. Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
І горішків жменьку сипніть у кишеньку, і мірочку жита, щоб коза була сита. А за щедрівки хороші дайте нам гроші.
О, ну що, лежить, не дихає. Кличте лікаря.
Я доктор-лекар, київський аптекар. Зараз козі дам укол у ухо, буде літати, як муха. Так, щось не те, ніжки є, і ріжки є, і зуби цілі.
Лежить, не дише, хвостом не колише. Треба дуду брати, козу оживляти.
Треба. Треба.
Потанцюю, поскачу, усіх вас озолочу. Ой, щедрувала, щедрувала, та й слова позабувала. Ану дайте, що у вас там є, та й робіть собі своє. Ме!
Ми же, людоньки, від вас будемо відходити і рожденного Ісуса будемо просити. Нехай вдасться і додасться, і нехай завжди і всюди в світі панує щастя. Мир і злагода дому вашому, щоб тут нива завжди родила, і щоб пісня завжди звеніла. Хай танцюється вам, хай співається, хай здоровиться і посміхається.
Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.